Привіт! Мене звати Метью Мюрсер, я актор звучання та майстер піземеля Гікенсандрі та Critical Role, І ласкаво просимо до моїх серій відео про паради та підказки для гейммастрів та данжен майстрів. Сьогодні ми поговоримо про соціальні небойові зіткнення. Думаю, почнемо з того, що не всі битви ведуться зі зброєю. Я вважаю, що битви це чудове та весело, але в багатьох іграх є багато чого про соціальну боротьбу та динамічну взаємодію з неігровими персонажами у політичних або напружених соціальних обставинах. Перш за все, це творчі способи, які ви можете включити в свою ігру. Соціальні події, такі як бали, засідання ради, дипломатичні місії або розглянути шпигунські ігри. Якщо ви граєте у дуже інтригуючу рольову гру, Допити, розслідування ці речі вже самі по собі є великими випробуваннями. Тут просто на задіяні хід та модифікатори влучення. Єдине, що потрібно враховувати, коли шукаєте тип небойових соціальних зустріч, це яка загальна мета цієї зустрічі. Чітко поясніть гравцям, що вони повинні намагатися досягти у рамках цієї зустрічі, інакше вони можуть трохи заплутатися. Чи є NPC, який відправив їх на цю місію, або обставини, які привели їх до цієї зустрічі, з чіткою позицією та метою. Це допоможе гравцям, по перше, відчувати себе більш комфортно в оточенні. По-друге, коли вони розмовляють з і намагаються вивідати інформацію або відкрити секрети, вони знають, що саме потрібно шукати. І третє, це допомагає вам підготуватися до гри більш прямолінійно, щоб не загубитися серед трьохстаних гривих персонажів, які ви не очікували використовувати. Але з огляду на це вам також потрібно переконатися, що NPC, які беруть участь у цих зустрічах, досить добре прописані, що ви розумієте їхні цілі, їх перспективи, потреби, страхи і що вони. Хочуть чи не хочуть отримати з цього, тож неодмінно доповніть їх до такого рівня, щоб вам було комфортно вступати в розмову з персонажами гравців Складіть список ключової інформації, яку може знати кожен NPC, і яка стосується цієї обставини, та відмітьте тих, хто хоча або не хоче ділитися цією інформацією, дехто може захотіти продати інформацію за правильну ціну, а комусь може знадобитися менш м'які методи, щоб витягнути її з них. Але обов'язково пам'ятайте наскільки важлива ця інформація для кожного NPC. Також, якщо у соціальній зустрічі беруть участь різні фракції, обов'язково запишіть, чи пов'язані вони з якоюсь гільдію фракцією або з якими політичними колами на цій зустрічі. Це може бути велике зібрання представників різних політичних партій. вони завжди проходять добре та стають дивними та незручними. І це дає вам можливість зіграти на цьому. Гравці можуть грати на тій стороні чи один проти одного. Це дуже круто. Ви навіть можете запропонувати гравцям обрати сторону або декілька, якщо вони дуже обережні і не будуть викриті як подвійні або потрійні агенти. Це також закінчується дуже добре, якщо Голівуд мене чого навчив. Ще одна річ це підвищення ставок. Якщо ви на вечірці, ви просто розмовляєте, отримуєте інформацію, йдете. Іей! Це добре, але це наче застигає, і залишається на одному рівні. Знайдіть моменти або точки в історії, де ви можете піднятись градус, або підвищити напругу. Наприклад, уявіть, що NPC, якого ви вважали мертвим, раптово з'являється, та ви не можете одразу напасти на нього, бо перебуваєте у дуже напруженому соціальному оточенні. Або уявіть, що інформатор раптово зникає, і його знаходять мертвим. В сусідній кімнаті без наряддя вбивства, і тепер це перетворюється на класичний детектив, який завжди цікавий, незалежно від жанру або часового періоду. Також подумайте, як ці події та результати можуть вплинути на світ в цілому. Ці маленькі розмови можуть мати дуже великий вплив на те, як розгортатиметься історія назовні, і решта історії можуть відбуватися і відбуватися надалі. Тому подумайте про далекосяжність наслідків дій гравців у цьому середовищі. Вкрадені речі добре працюють. Знайти прихованого шпигуна це завжди круто використовувати інформацію проти сторони, яку ви виявили. І знову ж таки, ви повинні знайти цю тонку грань між крадіжкою, і брудними темними справами у коридорі, а потім водитися гарно як Джеймс Бонд посеред оточення. Це завжди гарна динаміка. Крім того, є інші речі, які ви можете включити в цю гру. Не просто соціальні зустрічі, а й на бойові такі речі, як проникнення, чи крадіжка, чи спроба вкрасти важливий об'єкт з музею. Це може вже призвести до бою, але не обов'язково. Це тільки серія перевірок навичок та випробувань. Ви можете розставити паски та інші загрози на шляху. Це може бути так само напружено і круто як битва, але без неї. Також такі речі, як біг у мішках або змагання майстерності, в яких гравець повинен проявити себе перед якоюсь фракцією. Це гарні виклики і зустрічі, які не обов'язково включають в себе бій, карту або мініатюри. Але ви можете створити таку ж напругу, як і в боях. Майте на увазі і будьте готові до цього, що багато соціальних небойових зустрічей може дуже швидко перетворитися на бій. Якщо дії гравців чогось мене навчили в попередніх іграх, ну ви розумієте. Тож, коли ви створюєте одну з таких ігр, обов'язково майте у задній кишені уявлення про те, як би виглядав бій, як би він тут відбувся. Просто щоб бути готовим, тому що це ймовірно станеться. Дуже дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, тисніть вподобайку та перегляньте інші відео на медроз. Або відправте його своєму демові, скоро побачимось у наступних епізодах, і хай щастить.